Теракт у Волновасі став першою темою у парламенті. Своє засідання депутати у середу почали з хвилини мовчання за загиблими у трагедії.
Вічна і світла пам'ять загиблим. Дякую. Сідайте, шановні колеги.
У зв'язку з останніми подіями на Донбасі депутати закликали президента оголосити в Україні жалобу. А потім нардепи взялися за буденні справи – законотворчість. А точніше, депутати ухвалили у першому читанні закон про посилення відповідальності за військові злочини. Зокрема, за дезертирство із лав армії пропонують саджати за ґрати на 12 років.
І для того, щоб трошки підвищити дисципліну, військову дисципліну, а також організованість наших бойових підрозділів, підрозділів МВС, Служби безпеки України, Міністерства оборони, якраз Міністерство юстиції розробило цей законопроект.
Окрім цього, народні обранці змінили і пенсійне законодавство. Вони дозволили до 2022 року жінкам, яким виконалося 55 років, йти достроково на пенсію, але при умові, якщо їхній трудовий стаж матиме 30 років.